Епопея з позбавленням заступниці голови оборонного комітету Верховної Ради України Мар'яни Безуглої цієї посади нарешті отримала логічне, хоч і несподіване, та ще й з бонусом розв'язання. Безугла йде не лише з цієї посади, а й з фракції «Слуга народу». Взагалі, цитата, «Слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину». Кінець цитати. Про це написала депутатка від Оболоні у своєму Фейсбуку. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми зазвичай говоримо про найважливіше. А сьогодні поміркуємо, а що ж стало причиною такого несподіваного, а, такого несподіваного вчинку і що далі чекає Мар'яну Безуглу. А ви обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, та підпишіться на канал. Залишилось зовсім, зовсім мало до десяти тисяч підписників. Безуглу можна без сумніву назвати найскандальнішим депутатом Верховної Ради України, хоча тривалий час вона, хоч і була скандальною, однак не особливо виділялась серед численних скандалістів Верховної Ради України. Якщо виходити з її останньої заяви, то тепер Безугла хоче довести свою особисту відданість справі Володимира Зеленського. І тут передусім звертає на себе увагу попередній пост Безуглої. Цитата. «За правду і на вогнищах спалювали». Кінець цитати. Тобто вона себе уявила такою собі Жанною д'Арк. Щоправда, спільного тут є хіба що, що обидві є руді. Плюс Жанна д'Арк була не зовсім психічно здорова. Е, ще одна паралель. Жанна очолила французьке військо, тобто уявлення Безуглої про війну застрягли десь на рівні п'ятнадцятого століття. І вона, судячи по всьому, теж була би не проти очолити українське військо. Серед безпосередніх причин такого різкого кроку став, за словами Безуглої, зрада депутатів фракції, зокрема голови комітету Завітневича. Але тут важливе інше. Безугла не вважає перемогу України спільною справою всіх українців, а однозначно орієнтується на, на Володимира Зеленського. Можливо, він теж вважає е, перемогу України своєю індивідуальною справою. Ще один момент. Між двома постами інтервал у десять годин. Протягом того часу була спроба поставити питання про відставку Безуглої з заступниці голови комітету на голосування. Спроба, яка була заблокована головою Верховної Ради Стефанчуком, навіть із порушенням регламенту, оскільки він просто закрив засідання Верховної Ради України. І отут цікавим є наступний пасаж Безуглої, де вона позначила свої ідеї на майбутнє. Цитата. «Готова працювати з кожним в парламенті і ззовні. Хто, хто розуміє, має сенси поперед особистих амбіцій та преференцій, має практичні ідеї, готовий боротися за зміни не для галочки, ненавидить Росію, не боїться. З кожним в парламенті безвідносно до фракційної приналежності, з кожним громадянином безвідносно до політичних вподобань минулого і майбутнього». Кінець цитати. Нагадаю, у неділю я разом з Володимиром Цибульком, політологом, розбирав ситуацію зі скандалом навколо дев'яносто п'ятого кварталу. І тоді Володимир Цибулько зауважив, що йдеться про боротьбу між Єрмаком та дев'яносто п'ятим кварталом, який намагається теж впливати на рішення Володимира Зеленського. І Безугла е, тут є однозначним адептом Андрія Єрмака, власне, його людиною. Свідченням того, що така, того є той факт, що проти творчості кварталу, зокрема його останнього номеру зі Скадовськом, виступила Безугла, що було доволі несподівано. І ось тепер наступний крок, її наступний крок. А тепер варто прослідкувати, як швидко в репертуарі дев'яносто п'ятого кварталу з'явиться скетч про Безуглу. Можливо, Мар'яна Безугла і є гіперактивна, однак наступним її кроком має стати спроба зібрати бодай невелику групу підтримки, тобто притягнути до, <clears throat> на свій бік ще кількох депутатів, позафракційних, а мабуть і кількох слуг народу. І тут є питання, чи це вдасться, бо для інших депутатів буде питання їх подальшої перспективи, напевне таке. Чи здатна Безугла стати таким харизматичним лідером? Те, що вона криклива – так. Однак навіть якщо судити по її соцмережах, то вона не здатна гуртувати навколо себе людей. Швидше вона здатна вносити розколи. І що найгірше, вона цього не помічає. Вона не помічає реакції людей на свої ж такі виступи. Інакше вона б це, це коригувала раніше.
Ще один момент. Безуглій, напевно, доведеться наступити собі на горло і задля справи, справи попробувати співпрацю з опозиційними фракціями. Тим більше вона це задекларувала, в тому числі і з Європейською солідарністю, і навіть припинити наїзди на Порошенка. Ну, такі, перепрошую, закони політичної е, е, боротьби. Знову ж таки, їй раптом стане складно робити е, раптові наїздки на головкома е, Залужного. Але це якщо вона хоче бути конструктивною. Якщо ні, тоді вона просто сидітиме в межах Оболоні, не виїжджаючи за її межі і час від часу погавкуючи на Кличка. За якийсь час про Безуглу всі забудуть. А тепер основне. Спочатку роль такого рота Банкової відігравав Олексій Арестович, який, як на мене, завершив уже дуже і дуже погано. Тепер цю місію провалила Безугла. Е, отже, всі, за кого береться Єрмак, кому Єрмак доручає цю місію, як правило, закінчують погано. Отже, тепер Єрмак мусить на цю роль підібрати когось іншого. Так, Безугла провалила завдання із завалу Залужного. Е, натомість Безугла, як на мене, зараз іде в індивідуалки. Вона йде із борделю слуг народу. В індивідуалки. Дякую. Підписуйтеся на мій канал.